Добрий день, шановні колеги. Ми плануємо зробити майстер-клас з приводу кардіогенного шоку. Формат спілкування у нас буде такий. У нас не буде практичних ніяких там навичок, бо е, в лікуванні шоку головне розуміти, що е, відбувається і що лікувати. Е, це по-перше. А по-друге, е, якщо будуть якісь питання по ходу презентації, то піднімайте руку і будемо обговорювати так більш-менш інтерактивно. Тому що ем, тут питань багато, вона досить довга, якщо чекати до кінця, то можна навіть забути, що хотів запитати. Тому працюємо так інтерактивно. <clears throat> Піднімайте руку і е, питаєтеся. Ми обговоримо, е, що таке кардіогенний шок, які є проблеми щодо нього загалом, яка фізіологія серця і кардіогенного шока, і будемо фокусуватися на механічній циркуляторній підтримці саме. Лікування, як таке медикаментозне, ну, не будемо дуже багато обговорювати, тому що, по-перше, його такого ефективного і взагалі не дуже багато, а по-друге, це загальні такі речі, які в будь-якому критичному стані використовуються. Ну, тому і поїхали. <clears throat> Сьогодні ми будемо е, працювати з Михайлом Петришиним. Ви, львів'яни, принаймні з лікарні швидкої допомоги, знають його. Е, хто не знає, це, це наш молодий лікар, надія інтервенційної кардіології. І так, почнемо з того, що таке взагалі визначення кардіогенного шоку. Ну, найпростіше, що ми всі використовуємо, це неспроможність серця як насоса. Так? І це зрозуміло. І ми так звикли до цього, що серце не може викачувати кров нормально і постачати кисень до організму. І тому це і є кардіогенний шок. Але виявилося з часом, що це трохи така більш складна штука, ніж просто неспроможність серця як насоса. Звичайно, що все починається з серцевої дисфункції. Тому що якщо ні, то це не кардіогенний шок. Але і ще і, е, властивості такі, що це призводить до системної гіпоперфузії, це обов'язковий компонент. Саме не гіпотензія, а гіпоперфузія. Це характеризується певними гемодинамічними, нейрогуморальними і метаболічними змінами. І що дуже важливо, це прогресує без лікування. Тобто кардіогенний шок, він часозалежний. Чим пізніше ми починаємо лікувати, тим більше зміни, тим менше шансів на виживання і одужання.
Є багато таких, ну досить багато варіацій визначення саме такого офіційного кардіогенного шоку, але якщо комбінувати все, то можна сказати, що перша складова кардіогенного шоку – це саме гіпотензія. Систолічний тиск менше, ніж дев'яносто, який триває ця гіпотензія більше, ніж півгодини, тому що ми часто бачимо, коли буває, наприклад, при відкритті артерії гіпотензія, яка проходить досить швидко, то то не є шок, то є якась реакція, наприклад, гіпотензивна, та? Що триває більше, ніж півгодини, або потрібні вазопресори і інотропи для підтримки артеріального тиску вище, ніж, ніж дев'яносто. Далі. Ще друга складова саме кардіогенного шоку – це підвищені тиски наповнення лівого та правого шлуночків. А саме, кінцево-діастолічний тиск лівого шлуночка або лівопредсердний, або тиск заклинювання, заклинювання легеневих капілярів, це одне і те саме, або центральний венозний тиск. І третя складова шоку – це ознаки системної гіпоперфузії, щонайменше одне з наступного: порушення ментального статусу та або холодна ліпка шкіра, олігурія, підвищений лактат крові. Тобто, ще раз, шок – це коли є гіпотензія, є підвищ... кардіогенний шок, є підвищені тиски наповнення шлуночків, особливо лівого, і є ознаки системної гіпоперфузії. Ем, якщо подивитися ретроспективно на <clears throat> здобутки в лікуванні кардіогенного шоку, то ми будемо здивовані, тому що, незважаючи на прогрес медицини у багатьох напрямках, ми зараз робимо такі речі, як ТАВІ, там, імплантуємо аортальні клапани пацієнтам, пацієнтам в свідомості, да, ну диво там, і багато інших речей. В кардіогенному шокі в лікуванні його особливих е, змін не, не, не відбулося. Дивіться, справа – це британський регістр. Верхня частина – це розповсюдженість кардіогенного шоку серед усіх гострих коронарних синдромів. Ну, тут трохи дані вже, може, і трохи застарілі, але все одно вісім років. Ну, приблизно розповсюдженість вісім-десять відсотків.
А на, на цій частині слайду це швейцарський регістр. Приблизно те ж саме. Тобто вісім-десять відсотків гострих коронарних синдромів, які поступають до лікарень, мають ознаки кардіогенного шоку. А летальність протягом років, британський регістр, майже не, не змінюється. Та є варіації від року до року, але це скоріш похибка, ніж якісь суттєві зміни. Те ж саме швейцарський регістр. Це чорна лінія, це кардіогенний шок, летальність та, при ньому. Це пацієнти з гострим коронарним синдромом і кардіогенним шоком. Вона трохи знизилася протягом двадцяти років, так? Але все одно залишається на рівні сорок відсотків. Це дуже велика летальність. В порівнянні, дивіться, це гострі коронарні без кардіогенного шоку, де летальність складає три-чотири відсотки. Госпітальна летальність. Тобто е, нічого суттєво не помінялося. Е, це метааналіз різних лікувальних засобів при кардіогенному шокі, досить е, такий свіжий. Е, це зроблено, е, такий є Тіль е, в Німеччині, е, його група займається кардіогенним шоком дуже давно. І от серед всіх лікувальних засобів е, тільки, тільки реваскуляризація, рання реваскуляризація пацієнта показує зниження летальності. Все решта, ну, і ще е, слід звернути увагу, що дослідження CvLPRIT показало, що при шо, саме при шоці треба реваскуляризувати, відкривати тільки інфаркт залежну артерію. Не треба, якщо немає крайньої необхідності, не треба розширюватися до лікування е, других стенозів, бо це погіршує е, наслідки, це збільшує летальність і збільшує ймовірність ниркової недостатності. Всі решта засоби лікування, а саме різні там ЕНО, синтетази інгібітори, глікопротеїнові інгібітори глікопротеїнових рецепторів, гіпотермія, внутрішньоаортальна балонна помпа, різні засоби механічної циркуляторної підтримки. Бачите, тут ну, вони не, не дають ем, в рандомізованих дослідженнях зниження летальності при шоці. Ем, Слід звернути увагу, що більшість цих досліджень, вони дуже невеликі по кількості пацієнтів, так? Ну, але про це трохи пізніше. Ще одне таке, на що я хотів би звернути увагу, що ем, Оці група, саме три дослідження, які показали загалом, що норадреналін, норепінефрин краще, ніж допамін або епінефрин при кардіогенному шоці. Саме тому ми використовуємо норадреналін як препарат першої лінії при кардіогенному шоці, тому що він знижує летальність в порівнянні, ще раз, з адреналіном або дофаміном. Ну і зовсім маленьке дослідження, шістнадцять і шістнадцять в кожній групі, тридцять два, тридцять два пацієнта, яке показало, що левосимендан був краще, ніж контроль. Але воно дуже маленьке, ну тим, тим не менш воно рандомізоване. І тому, базуючись на цих даних, які є на сьогодні, що нам рекомендують е, гайдлайнси європейські? При кардіогенному шоці невідкладна коронарна ангіографія, невідкладне черезшкірне втручання е, винної в інфаркті артерії і, можливо, невідкладне коронарне шунтування, якщо, е, якщо е, коронарна анатомія не підходить для черезшкірного втручання чомусь. Оце є рівень доказів один, тобто це рекомендовано і показано. А що стосується механічної циркуляторної підтримки, на якої ми будемо сьогодні фокусуватися, та, то останній guideline каже, що, е, бачите, у вибіркових пацієнтів можна розглядати, то два бі означає may be considered, тобто можна розглянути короткострокову механічну циркуляторну підтримку в залежності від віку, коморбідності, неврологічної функції і, і все таке решта. Тобто таке досить розпливчате рекомендації, тобто можна розглянути у когось, у кого це незрозуміло, які мають бути обмеження, теж незрозуміло. І загалом рутинне використання, рутинне використання інтрааортального балону взагалі не рекомендовано у пацієнтів з кардіогенним шоком. Клас три. Тобто рутинне використання інтрааортального балону може, не, не має ніякої користі і може призвести навіть до погіршення. Але знову ж таки, питання рутинне, та? Що таке рутинне? Мається на увазі, що кожному пацієнту з шоком не треба це давати. Але кому тоді давати? І чи давати взагалі? Ото ми на цьому маємо е, доказову базу. Е, цей слайд так е, підсумовує цю доказову базу, яка є, яка є на сьогодні по лікуванні кардіоген. Відбій. Добре, ми вам дуже вдячні. Слава нашим П П О.
Ем,
Втомилися. А, скажіть, будь ласка, у вас в клініці е, ургентне шунтування є?
теоретично воно є, практично це дуже складно, будемо відвертими. Ургентне коронарне шунтування, я навіть не знаю, може тільки Інститут Амосова або Центр серця, вони принаймні позиціонують так, знаєте, на, коли ми зустрічаємося, я не знаю насправді, чи роблять, бо я багато був, був, був там колись в Інституті Амосова, щось я не дуже бачив такі ургентні. Хоча, принаймні, вони позиціонують так, що вони роблять і вночі, і куди там.
І тоді друге питання. Ви робите повну реваскуляризацію при кардіогенних шоках чи тільки інфаркт залежної артерії?
Ну, якщо б я робив повну реваскуляризацію, то я б не мав би тут показувати цей culprit shock дослідження.
Ну, це ви показуєте дослідження, я ну,
Ні, ні. Майже зараз, майже ніколи. Навіть якщо пацієнт залишається в шоці. Відкрили артерію, він не, не, не встане зі стола, це дуже рідко. Він залишається в шоці. І тому, ну, були такі питання колись. Раніше попередні рекомендації нам, нам показували, що треба відкривати інші артерії, щоб стабілізувати пацієнта. Але на практиці воно так не працює. Він залишається все одно в шоці, але він потребує лікування. Він потребує скоріше циркуляторної підтримки, лікування і часу, ніж відкриття артерій, бо це додаткова ішемія, все одно, як не крути, ці пацієнти дуже чутливі навіть до коронарографії. Це додатковий контраст і все таке решта. І culprit shock дуже чітко показала суттєве збільшення летальності, якщо суттєве, якщо е, відкривати всі артерії. Тому ми зараз майже ніколи не відкриваємо. Е, єдине може бути, коли є нон-стемі, і ти не розумієш взагалі, де якась кульпритна артерія, і, при, і не можна зробити операцію, і ти робиш щось, відкриваєш там, ну вже скільки там можеш, або за якісь там стадійні підходи. Ем, чому так? Чому от двадцять років пройшло, а ем, з дослідження шок першого та а летальність майже на тому самому місці? Бо є певні труднощі в проведенні рандомізованих досліджень при кардіогенному шокі. Можете подивитися, це за от, от перше дослідження шок двадцять, більше ніж двадцять років тому. От за цей час, за двадцять років було всього тільки одинадцять досліджень, присвячених кардіогенному шоку. Подивіться, яка кількість пацієнтів. Ну, в, принаймні всі, в семи з них, ну, це просто дуже мало пацієнтів. Та?
Ну і це, це не дивно, тому що це вкрай важкі пацієнти, це є етичні питання, питання включення в рандомізації, та, включення в дослідження. Наприклад, простий приклад, в тебе є там, не знаю, імпела, в як, якою ти, ти її використовуєш, довіряєш, поступає пацієнт, і тобі, тобі його треба рандомізувати. Він в шоці, він помирає. Ти віриш в те, що якщо ти поставиш йому імпелу, ти можеш врятувати життя. Але треба його рандомізувати, і він може попасти в групу контролю, так? І це, і це дуже так складна етична проблема, і тому дійсно включення пацієнтів в дослідження при шоці, воно дуже повільне, і, і це так, і фірми це не люблять, то вони втрачають гроші, як спонсори досліджень, а нічого не відбувається, і все таке. Ну і так само і отримати інформ-, інформовану згоду дуже непросто. Да, там, ну, це така. Це так само, як і в дитячій, наприклад, кардіохірургії, майже немає рандомізованих досліджень, тому що ети-, етичні питання дуже складні. Ну і так, купа таких ще е, різних е, причин. Але тим не менш, за, за двадцять років дуже мало рандомізованих досліджень. Е, що нас очікує? От зараз ці червоні стовпчики – це ці дослідження, які проходять зараз з приводу кардіогенного шоку. Але більшість з них присвячена, з них присвячена саме циркуляторній підтримці. Бачите, скільки багато слів ЕКМО, ЕКМО, гіпоекмо, І Сі Ел Сі, шок. Тобто це Європа зараз чомусь кинулася в дослідження ЕКМО при шоці. І е, принаймні є е, дослідження Єврошок, яке вже є попередні дані, і виявляється, що ЕКМО, яке починається рано при шоці, не дає переваг перед ЕКМО, яке починається просто, ну, за необхідністю. Так? То вони там порівнювали кардіогенний шок і починати ЕКМО ще до того, як пацієнт вже там просто краш. А група контроля була коли за необхідністю. Щось починають більш просте, а далі ескалація циркуляторної підтримки і доходять до ЕКМО, наприклад. Так от, ранній, ранній початок ЕКМО не, не, не має переваг. Тому, ну, подивимося, ці всі дослідження колись закінчаться, може за рік, два, три ми будемо мати якісь певні дані по дослідженнях, але все одно проблема залишається, і я не очікую найближчими роками якоїсь там, знаєте, магічної, магічного протоколу і якоїсь магічної помпи, яка буде нам всім дарована, і ми будемо лікувати шок успішно. Такого, напевно, що не відбудеться. І є ще одна проблема кардіогенного шоку, а саме проблема фенотипу шоку. І ця проблема дуже непогано видна на цьому прикладі. Це дані американського регістру. Це не, не, не рандомізоване дослідження, це регістр Але подивіться кількість, двадцять вісім тисяч пацієнтів з інфарктом і кардіогенним шоком. Да? І вони е, порівнювали результати, оце летальність, а оце великі кровотечі. Порівнювали при використанні внутрішньоаортального балону і імпели. І вони зробили, ну це ж не можна так просто порівнювати в ретроспективному е, аналізі, бо є, ну, пацієнти неоднорідні. То для цього робиться так звана propensity matching score. Тобто вони якось там, е, це, ну, або псевдорандомізація можна назвати, вони намагаються е, за допомогою статистичних методик якось порівняти ці групи. І виявилося, що при, при propensity matching виявилося, що летальність при імпела суттєво вище, сорок п'ять відсотків була в порівнянні з тридцять чотири відсотків. Це абсолютні, абсолютна різниця, це дуже, дуже висока різниця, абсолютно була десять відсотків. Та, і так само і великі кровотечі. Ну і, і чому це? Та? Ну, нібито імпела – це більш такий е, ну, розвинутий засіб циркуляторної підтримки. І в цьому, в цьому аналізі е, зробили ну, порівняння або псевдорандомізацію по всіх критеріях: вік, я не знаю, коморбідності, там, час поступлення, крім одного, крім фенотипу шоку. Що це означає? В більшості досліджень ем, використовується, ну, таке визначення шоку типове, та? Низький тиск або низький серцевий індекс внаслідок шлуночкової дисфункції, ми вже це обговорили. Так? І це є шок. І в цьому е, регістрі те ж саме. Але це може бути і в такого пацієнта. В передній стемі дві години, перший інфаркт, анатомія закрита, наприклад, проксимальна ел ей ді. І в такого пацієнта. Передній боковий, дванадцять годин, високий дуже лактат, вже третій інфаркт, є серцева недостатність, та? І анатомія мультисудинне ураження. Чи можна це і, і то, і то шок? І ясно, що такий пацієнт має значно менше шансів на виживання. Тобто ми не можемо порівнювати апельсини з яблуками. Якщо ми використовуємо ті самі, тут, тут будь-що ти використовуй, будь-яку циркуляторну підтримку, він напевно, що помре. А тут, ну, може тільки відкрити артерію, і він буде жити. І тому, щоб подолати ці проблеми в фенотипах шоку, тобто гетерогенність шоку дуже велика.
Під цю, під це визначення низький тиск, гіпоперфузія і все решта, що ми обговорили, підходять, ну, багато дуже пацієнтів, які гетерогенні по своїй суті. І тому, щоб це подолати, СКАІ, це Американська асоціація інтер... ангіографії інтервенцій, розробила таку градацію шоку, яка зараз використовується ну, в більшості, в більшості е, катлабів і відділень не тільки в Штатах, а й в Європі теж. І е, саме за цією класифікацією шок е, розділяється на п'ять таких стадій. Стадія А, вони навіть по буквах, щоб легко було запам'ятати, стадія А – це at risk, тобто це насправді немає шоку, немає гіпотензії, немає тахікардії і немає гіпоперфузії, але пацієнт знаходиться в ризику розвитку шоку. Наприклад, великий передній інфаркт. Та? Коли ми бачимо кардіограму, по передній стінці п'ять-шість міліметрів підйом пацієнта зі зниженою фракцією викиду вже вихідною, то це ризик. Стадія Б, beginning, початок шоку. Є відносна гіпотензія або тахікардія. Слід теж пам'ятати, що тахікардія може бути першим маркером таким зниження викиду. Нібито є тиск у нас ще, особливо коли е, пацієнти ще знаходяться в стадії такої крихкої компенсації, є викид адреналіну е, внутрішній, який підтримує тиск, але вже буде тахікардія. То це теж такий досить важливий е, критерій, маркер е, розвитку шоку. Але ще немає гіпоперфузії, це стадія Б. Є вже відносна гіпотензія, але ще більш-менш пацієнт без ацидозу, без лактату, є сеча і там таке інше. С – це classic, це класичний шок, який ми описували. Гіпотензія і гіпоперфузія, але без погіршення. Тобто він стабільний. Він поступив до нас, ми почали терапію будь-яку, і він стабільний. Стадія D, deterioration, погіршення. Ми почали терапію, пацієнт зі стадією C, C, але він погіршується. І стадія E, extremis, тобто такий крайній варіант шоку, коли це, по суті, стадія C з погіршенням, і шок рефрактерний, і вже є якісь ресусцитації, вже там, ну, ну, ну знаєте, все, пацієнт помирає, що, що, як ми кажемо, по-простому.
І якщо так стратифікувати за цими, за цими стадіями, то виявляється, що ці пацієнти мають різну літальність. Це госпітальна літальність, літальність в I C U, летальність в I C U і летальність госпітальна в клініці Мейо. десять тисяч пацієнтів кардіальної I C U в Мейо клініці. Вони бачите, стадія А – це, по суті, немає шоку. І там летальність така сама, як і при звичайному інфаркті, три-чотири відсотки. А от все решта, вона є лінійна залежність від е, важкості шоку. І тому, якщо ми бажаємо щось отримати, якісь докази тих чи інших методів лікування, ми маємо трохи розділити цих пацієнтів. Наприклад, той самий внутрішньоаортальний балон, він може бути ефективний на стадії C або B, скоріш за все, да? І, і тут його взагалі нема чого використовувати або порівнювати, тому що це екстреміс, це, напевно, вже для ЕКМО чи щось таке. І тому е, майбутні дослідження, вони вже будуть враховувати ці градації, тому що двадцять років е, лікарі билися над тим, щоб, над тим, щоб знайти щось для лікування шоку, і, і не змогли. Тому зараз змінюється підхід, подивимося, до чого це призведе. Ну, це підтвердження тільки європейське, те ж саме. Про, по суті, це різна виживанність, залежно від стадії шоку по СКАЙ. Найвища в стадії А, тобто ризик це як звичайний інфаркт неускладнений, та, ну і найнижча, ясно, що тільки двадцять п'ять відсотків в шоку екстреміс. Якісь питання є по цій загальній частині?